Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la.
Зараз запалає. Хай згорить! Ця клята халупа!
Ну, нарешті приїхали. Я відчуваю запах свята.
Ви американці?
Так, привіт! Вітаю!
Краще місце для родини на Різдво.
У чорта на болоті?
Там у сараї щось є.
Що ти маєш на увазі?
То що тут сталося?
Мабуть, якісь діти.
Це амбарний гном.
Вони існують?
О, Боже!
А!
Еге ж. Є правило. По-перше, амбарний гном не любить змін в амбарі.
Чудово.
По-друге, ненавидить яскраве світло та святкову ілюмінацію.
Як вам?
І не терпить гучні звуки.
А? Реагую на рух.
Ні. Це дуже погано.
Та ми ж у Норвегії. А тут ніколи нічого поганого не стається. Машина не заводиться!
Що у вас сталося?
На нас напали.
Де ваш пістолет?
У мене пістолета немає.
Що?
Що?
Це не Детройт, Біле. Чим ви їх так розлютили?
Порушили всі правила.
Тікай!
Погані гноми. Різдвяний розгром.
Що ви збираєтесь робити з усім цим?
Ну, я зніму відбитки пальців, потім викличу криміналістів і... <laughs> Жартую.
Тільки у кінотеатрах.